Де європейські дороги – таке вічне питання в незвичній формі поставила міській владі громада міста. На головній площі Івано-Франківська театралізоване дійство «Трагікомедія ям». У ній йдеться про те, як молодий журналіст, мандруючи Європою, милується тамтешнім дорожнім покриттям, а повертаючись до України, жахається від вигляду наших доріг.
Мета цієї акції – привернути увагу громадськості до стану доріг в місті Івано-Франківську. Також привернути увагу мера до його обіцянок політичних, які він давав про стан європейських доріг в місті Івано-Франківську. І тому слоган нашої акції «Івано-Франківськ – європейське місто, де ж європейські дороги?».
Виконати свої обіцянки та звернути увагу відповідних служб на стан дорожнього полотна та якість його ремонту. Таке звернення учасники акції мають намір надіслати до міського голови Віктора Анушкевичуса. Для цього на площі відбувся збір підписів у місцевих мешканців.
Стану дороги тут немає. Тут є, напевно, я не знаю, що тут один бардак і бордель один. Більше доріг тут як не було, так їх і немає.
Я бачу, що дороги насправді дуже в жахливому стані. От, і саме тому я долучилася до цієї акції.
І такі дороги, що Бог його знає, як вони куди дивляться. Ну нема доріг. Дороги такі, що у нас в селі краще в лісі. Та правда. Та там нема таких, у нас нема таких дорог поганих, як у Франківську. То кара якась. Ну та правда.
Івано-Франківськ, кажуть організатори, не єдине місто без доріг. Відтак, аби привернути увагу політиків до відповідальності за стан дорожнього покриття, подібні акції проходитимуть по всій Україні.